Пане Михайло, отже, про спецборт, борт номер один Російської Федерації, який летить, на жаль, все ще летить. З Москви він прямує вже до Аляски. Про це свідчать дані Flightradar. Літак направився до міста Анкоридж, де запланована зустріч Трампа і Путіна. Поки що підтверджень, що на борту саме Путін, немає. Помічник російського диктатора Юрій Ушаков повідомив, що розмова почнеться о двадцять другій тридцять, це ми так перекладаємо час за Києвом. За підсумками зустрічі Путін та Трамп дадуть спільну прес-конференцію. Попередньо відомо, що на переговори поїде голова російського ем зе ес Лавров, міністр оборони Білоусов, міністр фінансів Сілуанов, радник Путіна Ушаков та голова фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв. Я ж нагадаю, що вчора президент США Дональд Трамп пригрозив серйозними наслідками Росії, якщо Путін не погодиться на припинення війни проти України. Він не уточнив, якими можуть бути ці наслідки, але попередив про економічні санкції, якщо зустріч між ним та Путіним на Алясці виявиться безрезультативною. Крім того, американський лідер назвав вчорашню онлайн-зустріч із європейськими лідерами та президентом України хорошою розмовою. Та заявив, що якщо зустріч на Алясці пройде добре, то згодом може відбутися ще одна зустріч за участі українського лідера.
No, it was always going to be, I was
Якщо перша пройде добре, у нас буде швидко друга зустріч. Я хотів би зробити це майже негайно. І у нас буде швидка друга зустріч між президентом Путіним, президентом Зеленським і мною, якщо вони захочуть мене туди запросити. І це буде зустріч, яка, можливо, точно могла б бути продуктивною. Перша зустріч цього не вирішить. На першій можна досягти певних важливих результатів.
Я, знаєте, пане Михайло, таки уявляю собі, що воєнний злочинець Путін три з половиною роки будував свої заводи, підприємства, витрачав шалені гроші, займався якоюсь там розробкою, поховав мільйонну армію вбитими і пораненими, отримав санкції, різноманітні наслідки для того, щоб завтра закінчити ес ве о. От прям ця ціль видніється, тим паче, що обов'язково він захоче ще й окуповані території обміняти і не тільки. З нашого боку це виглядає максимально наївно, але ж, безперечно, Дональд Трамп, окрім того, що він імпульсивний, він має спиратися і на якусь інформацію, яку має, зокрема від Віткофа чи не від Віткофа. Ем, як ви думаєте, може є якийсь мінімальний план, що отримати від Путіна? Чому увесь підсанкційний список, увесь, починаючи з Путіна, отак легко вони пускають до Америки?
Ну, по-перше, я зачепився, і мене так трошки аж струсунуло Путін на небі, хоча, ну, ну який він...
Гарно звучить, да? Хоча він має бути в пеклі, звісно.
В пеклі, так, як він може бути на небі?
Так.
Ну, тобто, це вже, це вже така новина цікава. І, ну, звісно, що я думаю, що мінімального плану для Трампа немає. От у Путіна зрозумілий план – затягнути час і створити такі умови, щоб після цієї зустрічі не було тарифів, не було санкцій, і він міг продовжувати цю війну. Uh-huh. За рахунок, він же це пророблював кілька разів з Трампом. Стамбульський цикл переговорів з історичними лекціями від Мединського, або Різноманітні телефонні розмови про хокей, кіно, про традиційні цінності і так далі. Тобто вони це все пророблювали. На жаль, з Трампом це виходить. І він взагалі-то міг, не міг, а мав би восьмого серпня накласти вже тарифи, про які він казав. Вже майже тиждень пройшов, не наклав він тарифи, і він зустрічається. Тобто, фактично, є два варіанти. Якщо би Трамп прийшов на зустріч без оцих своїх майстерських прийомчиків, як він каже, я майстер укладання угод, але мені завжди це епізод з «Міцного горішка», пам'ятаєте, що там був бізнесмен, який каже, цією ручкою я підписував мільярдні угоди, тому я за, за пару хвилин зараз все зроблю, ну, знаємо його долю. Ну, Трамп мені його нагадує постійно, він каже, що я, я зараз за п'ять секунд е, встановлю, що буде робити Путін і, і так далі. Але насправді, я думаю, що плану немає, тому що взагалі оце імпульсне таке рішення зустрітися, яке було е, на основі висновків Віткофа з Дмитрієвим, що начебто Путін готовий до якісь, на якісь поступки, я думаю, що може вилізти боком Трампу. І Трампа є два виходи. Або він дійсно приходить і каже, або так, або ні. Ну, тобто, або ти припиняєш вогонь повністю, або я е, починаю накладати на тебе тарифи і ембарго фактично нафтове, або е, є варіант такий, що дійсно Путіну вдається затягнути в ці розмови про повітряне перемир'я, потім давайте ще зустрінемося, потім першопричини конфлікту. Фактично Путін хоче виграти ще час до кінця року, все ж таки спробувати проломити фронт і досягти того, що він хоче. Економічна ситуація в Росії дуже складна зараз. Дуже складна, тобто всі аналізи, в тому числі офіційні російські, якщо їх уважно почитати, там фактично вже стагнація, а можливо і вже і падіння економіки почалося, тому що окрім військової економіки, воєнної економіки, там, де мова йде про боєприпаси, машини і так далі, все інше падає, металургія лежить, вугільна промисловість лежить, сільське господарство так само. Тому для Путіна конкретно цей, ця зустріч, знову ж таки, випробування його таланту КДБшника охмурити черговий об'єкт, як виграти час для того, щоб продовжувати війну. Якщо це Трамп, цього Трамп не розуміє, то, то ми е, знаходимося в великій проблемі, а особливо Сполучені Штати знаходяться в великій проблемі. Бо це буде, от якщо дійсно завершиться все тим, що вони вийдуть на прес-конференцію, скаже Трамп, що це great meeting, а Путін скаже, що ми домовились провести ще кілька зустрічей, то це буде означати, що Сполучені Штати втратили е, роль фактично лідера демократичного світу. Вони е, просто не мають уже інструментів, як впливати, здавалось би, на Путіна, який не має, в свою чергу, жодних важелів впливати на Сполучені Штати. Ну от як Путін може впливати на Сполучені Штати? У них, у них навіть економічного співробітництва немає. Міф про те, що Путін якось може відійти від Китаю і якось допомогти в протистоянні з Китаєм, ну це міф, не більше.
Угу.
І тому він абсолютно, ну, не може бути використаний в цих, в цій аргументації. Тому е, Трамп зараз знаходиться в ситуації, коли він може зруйнувати ту позицію Сполучених Штатів, яку вон, Сполучені Штати завойовували, отримували, заслужено отримували після Другої світової війни. От такий історичний момент насправді зараз.
Я би порівняла, пане Михайло, для того, щоб просто підживити е, тему того, що, скоріш за все, не дуже вони про війну збираються говорити, та, і що Путін справді буде затягувати час, можна подивитися на склад е, обидвох е, делегацій. Я вже там згадала частково про російську, є інформація і про американську. Звісно, Трамп очолює, далі йде Джей Ді Венс, віце-президент, Марко Рубіо, спецпосланник Стівен Віткофф і міністр фінансів Скотт Бессент. Зверніть увагу, що там теж буде міністр фінансів Сілуанов, там буде спецпосланник, який займається інвестиціями, Кирил Дмитрієв. І, звісно, на цьому фоні я згадую інформацію там, де Сполучені Штати Америки цілком ймовірно, щоправда, як пишуть на тему припинення вогню, можуть запропонувати Путіну доступ до ресурсів проливу в Алясці. Я завжди посміхаюсь, коли чую інформацію, що Путіну хочуть запропонувати гроші, бо в нього вони були. Що може бути крутіше за північні потоки, за бізнес з європейцями, мільярдний? А тепер цього немає.
триста мільярдів на рік, ну тобто це так.
І чи не знав Путін, що є такі ризики? Певно, знав. Принаймні, якщо не знав, то вони із часом з'явилися і можна було спинити. Європейці так нехотя це все зупиняли. І зараз ми бачимо, що річ вже не в грошах, хай навіть економіка в стагнації. То чи справді це те, що Путіну можна запропонувати, враховуючи, що в нього були вимоги щодо НАТО, відійти від кордонів, вимоги до України, звісно, а йому кажуть, ну давай будемо розробляти пролив в Алясці.
Ну, дійсно, тут є от дві ключові особи, це Віткофф і Дмитрієв, які є основними комунікаторами якраз бізнес-напрямку.
Ділки. Угу.
Ділки, які, пам'ятаєте, ще у них була перша ітерація цих процесів, коли Віткофф прилетів до, прийшов до Трампа і каже, там мені Дмитрієв показав карту величезну, там багатенно часових поясів, все є, алмази, бриліанти, золото, беріть що завгодно. От трильйони і трильйони, але єдине питання, там треба е, придушити Україну. От вона заважає, там, давайте визнаємо, він же пропонував визнати Крим російським. Віткофф з подачі Дмитрієва. І ми ще тоді казали, ну як це можливо, ми ж не будемо визнавати. Вони кажуть, вам не треба визнавати, ми підпишемо договір з Росією, що ми визнаємо, всі інші як хочуть, але ми будемо займатися бізнесом. Тобто ця ситуація, коли ділки на кшталт Віткоффа, який взагалі, мені здається, в міжнародній політиці нічого не розуміє. Дмитрієв розуміє, але він, він ФСБшник, він виконує конкретну задачу. По-перше, затягнути е, американців у ці оборудки незрозумілі, а за рахунок цього е, виставляти вимоги. От ви хочете оце, придушіть Україну. От ви хочете оце, знову ж таки, придушіть Україну. Тобто у них різноманітні ставки, але вимоги до Сполучених Штатів одні ті самі. Допоможіть Натиснути на Зеленського, натиснути на Україну, щоб вони здалися, капітулювали, федералізація, денаціоналізація, демілітаризація, no NATO і так далі. Тобто все те саме і, на жаль, американці цього не розуміють. На жаль, Віткофф їде до Москви, приїжджає додому і починає розказувати про генералів, які звернули з автобану на Farmer Lands і потім заблудилися. Ну,
Ну це вже було, та, що танки забруднилися, і саме тому вони не змогли взяти Київ. Та? Ну а тепер це просто не дорога була. Хоча ми пам'ятаємо кадри, що це була дорога якраз, асфальтована.
ну так, але, але от я пам'ятаю, що Віткофф як з'їздить до Путіна, він повертається і несе от просто маячню, а Трамп її повторює. Потім Трамп зустрічається з європейськими лідерами, вони йому розказують, він каже, так, я зрозумів, тобто не було ніяких танків, добре. Потім він знову говорить, повертається, каже, Путін каже, що десять тисяч українських солдат в Курській області оточили, треба їх рятувати, треба запропонувати. Визнаємо Крим, а Путін відпускає десять тисяч українських солдат. Йому пояснюють, нічого такого не було, він каже, ну але ж мені Владимир сказав, він же не буде мені брехати. Тобто, дійсно, делегація російська, тут цікаво, немає от старої гвардії, да, яка за війну конкретно, яка рубить там гроші, там, Патрушев, Чемезов, Сєчин, ці всі хлопці, які О П К переймаються, В П К і, і так далі займаються. З американської сторони теж бізнесмени їдуть. Ну, тобто економіка і е, Віткофф, які відповідають за оцей Дмитріївський проект. Е, насправді, ну, це було би непогано, якщо би сказали, так, давайте от, дивіться, якщо ви хочете займатися бізнесом, я маю на американців, щоб сказали, давайте приберемо фактор України. Як прибрати фактор України? Просто давайте припинимо вогонь, от відставимо і будемо ділити Аляску, там, Камчатку або ще щось. Але ж ми ж розуміємо, що ви абсолютно вірно підкреслили, Путіну гроші не потрібні. Йому потрібна імперія, йому потрібно статус, довести, що він, він відновив Радянський Союз, а може й більше, ніж Радянський Союз, руський мір і так далі. Тому, ну, на що розраховують американці, важко собі уявити. Хіба що, знову ж таки, є версія, що коли делегація російська прибуде на Аляску, туди заходить морська піхота, їх валять на землю і просто кажуть, все, піймали, як там хлопці, я москаля спіймав, і е, відвозять їх до Гааги.
Це було б красиво.
Ну, тобто, або, або, або кажуть, або погоджуйтесь на припинення вогню, або їдемо до Гааги. Ну, такий варіант теж можливий. <laughs>
Це закри... Це буде воєнна база і є можливість натиснути.
Так?
Я б тут ще, знаєте, пане Михайло, додала, що враховуючи, що ми знаємо, як виглядає американська делегація, і я не фанат президента Зеленського через багато його дій, але в овальному кабінеті, мені здається, був не тільки президент Зеленський, були всі українці. Так от, мені дуже цікаво, дуже цікаво, як завтра буде себе вести Джей Ді Венс. Ну, тобто я розумію, що Путін буде в костюмі, але в цілому, ну, ти або будеш показувати, що ти мачо, Або все ж таки ти трошки стишишся, і це теж буде тест. Про президента Зеленського він заявив, що російський диктатор Володимир Путін, власне, який вже завтра буде буквально на Алясці, це вже може навіть сьогодні буде, буде зустрічатися із Дональдом Трампом, блефує перед зустріччю із президентом С Ш А. Про це він сказав на спільному брифінгу із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем.